Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от кронштейни. Це кронштейни нашого виробництва під, під переробку М Т З вісімдесят два з ведучим передком під дозатор. Там мости є старого нового зразку. Оце праворуч, ви бачите, це кронштейн під мост старого зразку без відливу. Тобто, якщо відлива немає на мосту у вас, то оце такий кронштейн використовуємо. Якщо у вас мост з відливом, тобто нового зразку, тобто, перепрошую, старого зразку, але з відливом, і отворів там немає для кріплення от, от цього от кронштейна, тоді ми використовуємо отакий кронштейн. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре вам, до побачення.